Шаховий турнір пам'яті Гайворонського сьомий раз пройшов в Южному. Завзяті шахісти зібрались у маленькій залі Палацу культури «Дружба», аби довести собі та супернику, що їхній рейтинг з часом не знизився. 51 шаховий боєць протягом 2 днів наполегливо йшов до своєї перемоги. Демократична швейцарська система була єдино можливою при такій великій кількості гравців. Разом грали і маленькі, і досвідчені спортсмени. Кожен шахіст зіграв по 11 бліц-турнірів. Але вікова нерівність була тільки на початку. З часом кількість отриманих балів відокремила більш потужних гравців від менш. Парадокс турніру цього року у тому, що найстарішому шахісту 75 років, наймолодшому – тільки 5. Але Ромчик вже знає, що у шахах головне.
Мат. Да.
В этой игре самое главное мат. Хорошо, спасибо большое.
Рівень дітей, які відвідують Южненський шахово-шашковий клуб, дивує дорослих шахістів. Вони заперечують, що сучасні діти грають надзвичайно сильно.
Сейчас у нас очень молодежь такая зубастая уже. Показывает уровень хорошей игры. Я смотрю, с каждым годом молодежь прогрессирует в нашем городе. Дай бог побольше таких турниров, и молодежь набирается очень большого опыта. Я доволен турниром, потому что занял призовое место тоже. Хороший, интересный турнир. Побольше бы таких турниров.
Да, есть такие дети уже, что с ним <laughs> есть и у нас и тренеры, вот Шпилевой отличный тренер, в Южненском шахматном клубе Горобец Виктор Иванович, они уже детей. Я уже вижу вот наперед, что с этих детей, ну не будет чемпиона мира, ну хоть будет какой-то человек отличный, специалист.
Самі ж молоді стратеги добре оцінюють власну гру, адже постійні тренування та турніри виховують бійцовський дух та підвищують результат.
На самом деле турнир был очень интересный. Я уже очень давно не играл в шахматы, так что вспоминал то, что умел. Много знакомых людей. Хорошо все играют, достаточно много детей подросли в своем уровне. Было приятно поиграть с ними.
Столько медалей уже заработала, 16 медалей.
Ничего себе! Сколько ты сегодня дедушек победила?
Дедушек? Я не считаю. Мне было интересно, но не сильно было трудно, но тяжело.
Я уже давно играю в шахматы, может, 3-2 года. Я люблю играть в шахматы. Я в Одессе занимала много мест и здесь еще, в Южном.
На турнирах бываешь, да? Интересно так. Дома у тебя есть чем заниматься?
Да, у меня есть книжки, шахматы, у меня есть братик, я с ним еще играю. Он тоже хорошо играет, у него уже медали есть.
Дорослі спортсмени на цьогорічних змаганнях не тільки приємно провели свій вільний час та підняли рейтинг, а й отримали можливість отримати грошову премію.
Я стараюсь принять участие. Результатом я доволен. Нормально все с родителями. Вот через неделю приедет гроссмейстер, и хочется с сильными поиграть. Ну, деньги не помешают. Да.
А я уж точно не помню, сколько у меня побед, очков. Вот сейчас вот выставят таблицу. Но Можно было лучше выступить. Пока что выступил вот так. Но радует то, что вот много детей, мы вот заняты игрой, вот, и они прогрессируют из года в год, становятся больше, поэтому вот это радует.
Започатковане колись Володимиром Андрійовичем Гайворонським серйозне ставлення в Южному до шахів в наш час дає дивовижні плоди. Кожного року до шахового клубу приходять нові маленькі та дорослі учні. Проходять серйозні змагання. Отже, пам'ять про першого президента шахово-шашкового клубу жива.
І він зробив пару турнірів, які були вже відомими на території всієї України, але масових шахів, звичайно, у нас не було. І після смерті Володимира Андрійовича в 2006 році вже організували перший меморіал на його честь. Можна сказати, що в першому меморіалі у нас взагалі не було дітей, майже там 3-4 чоловіка, там і всього було там 20 чимось чоловік. В цьому році от у нас рекорд, вже приймає участь 51 чоловік, і дітей було около 20 чоловік. Причому це не просто діти, які всі загнали і грають вони. Це вже найкраще, хто у нас приходили в відбір, хто має розряд. Тільки ми допускали на цей турнір, хто має розряд.
Продовженням інтелектуального поєдинку буде заплановане на 14 вересня відкриття п'ятого шахового фестивалю Одеського припортового заводу, на який вже очікуються найсильніші шахісти України та сусідніх держав. Саме на цьому турнірі будуть нагороджені грошовими преміями всі переможці турніру пам'яті. А найкращим шахістом Южного традиційно став майстер спорту з шахів Ковальов Деніс. Поки що його перемогти не зміг ніхто.